Україна, Україна, любаненька, в серці ти моїм рідненька, в радості біди годину я кохаю Україну.
Завдяки З С У ми можемо ходити в садочок та гратися та вчитися.
Завдяки З С У ми можемо сміятися і мріяти.
Дякую, що ви такі хоробрі. Дякую, що оберігаєте нашу країну.
Дякую нашим захисникам, що я можу спокійно малювати і мріяти. Ви тримаєте небо для всіх нас. Дякуємо вам!
Нехай ангел охороняє вас кожного дня. Ви наша сила і гордість України.
Ми знаємо, що ви зараз далеко, що ви не спите ночами, щоб ми могли спати спокійно.
Дякую, що ви бороните нашу землю кожного дня. Кожного дня і кожну ніч. Дякуємо, що бережете наші серця. Бажаємо вам здоров'я і сили. Ми знаємо, що вам важко, і кожен день це подвиг. Дякую, що ви є.
Як би сильно нас не били, ми душі свої не згубили, ми вистоїм, бо ми родина, бо наша мати Україна.